Друзі, мої вітання. Я Діна Бернацька. Це новини LIVE. Дякую кожному із вас за увагу. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, із нами на прямому зв'язку. Пане Костянтине, мої вітання.
Вітаю, дуже радий бачити вас.
Навзаєм. Пане Костянтине, ми розпочнемо із місії Східного вартового, бо згідно заявам НАТО не передбачається збиття російських Б П Л А над Україною. НАТО працювало далі, я читаю пряму заяву, і продовжує працювати та отримувати уроки, які винесли з України різними способами через нашу щоденну взаємодію. Цікаво, яку це? Це особливо двосторонній рух, українці вчаться у нас і водночас наші війська в українців. На багатьох рівнях, політичному та військовому, НАТО має дуже глибокі і тривалі зв'язки з Україною. На запитання, чи обговорюється перспектива збиття повітряних цілей на території України, коли вони наближаються до НАТО, посадовець зауважив, що місія «Східний вартовий» поширюється лише на території союзних держав. Чи не двояка це позиція, з вашого огляду?
Знаєте, коли були події в Польщі, після цього Марк Рютте сказав: у нас все чудово, НАТО відпрацювало шикарно, просто, просто геть шикарно, все було дуже добре. Да?
Але скільки ресурсів задіяли?
А Мерц... <laughs> Да, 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 да. А Мерц подивився на все це і каже, так, щоб ви розуміли, на Східному фронті у нас велика дірка в П П О. Ну, така просто диряка. І от нам треба цим дуже-дуже серйозно займатися. Якщо казати про оцю ідею «Східний страж», то тут треба зрозуміти, що взагалі ми це все могли організувати і започаткувати ще в двадцять другому році. Ну, ніщо не заважало. В двадцять третьому році у нас там була громадська організація одна, і е, разом з ар еф ей, це е, Королівські повітряні сили Великобританії, вони розробили цю програму, яким чином можна закрити повітряний простір Росії, е, України. А вони спиралися на міжнародне право і знайшли там таку щілину, яка є в тому, що люба держава, яка хоче захистити своє повітряний простір, вона може звернутися до сусідів, до кого завгодно, заключити з ним такий контракт або зробити якийсь невеличкий військовий союз. Це зовсім не заважає е, питанню там член НАТО чи не член НАТО. Ну, наприклад, е, Сполучені Штати і Ізраїль. Да? От вони ж є, у них союз досить серйозний, але е, це одна країна НАТО, а інша не країна НАТО. Так от, можна було зробити таку таку ідею і, спираючись на гуманітарне право, сказати, що ми захищаємо населення України від е, загроз, е, яка е, стає там невідомою країною, і е, зберігаємо, захищаємо об'єкти е, атомної енергетики. От спираючись на це, можна абсолютно спокійно було зайти в Україну і закрити повітряний простір. І про це казав ще в двадцять другому році, про це казав Зеленський, що пам'ятаєте, да? Це було в двадцять третьому році, двадцять четвертому, двадцять п'ятому. двадцять п'ятому Guardian про це згадала знову про цю ініціативу, знову про неї повідомила, але нічого такого особливого не сталося. Тепер те, що е, стосується, так, так би мовити, всієї цієї можливості. Чи можливо це таке зробити принципово, чи неможливо? Так от, е, всі заяви наших фахівців і всі заяви військових, які займаються цим питанням, вони кажуть, зараз взагалі нема жодної ані технічної, ані технологічної проблеми, яка б не дозволила нам зробити захист повітряного простору України. І це е, взагалі для України і для Європи буде дуже добре. І було б найкращим рішенням, якщо такий страж був започаткований, починаючи з півночі, з Норвегії, потім Фінляндія, Естонія, Латвія, Літва, Польща, Румунія, Болгарія, щоб всі ці країни стали в цей щит. І тоді Україна стає таким окремим фрагментом, який може існувати так, як він існує. І оця ініціатива, вона була, десятого були події в Польщі, одинадцятого була перша реакція НАТО на це питання. Мерц це запропонував, потім ще раніше це пропонували польські командири. І ця ситуація, ну, здавалося, що зараз Польща вже зрозумівши, що на неї налетіли там дев'ятнадцять дронів, що є там е, якісь ураження. Тут виявляється, що насправді там ураження не було, а це впала просто ракета з винищувача еф шістнадцять. І вона е, от, вдарила цю будову, в цей будинок, і він там трохи поламався, криша розлетілась.
Угу.
Були там повідомлення, що в цьому, що це був шахед, що в цьому шахеді знайшли там сімдесят відсотків російських запчастин, тайванських, швейцарських, американських. А потім виявляється, що це була ракета, і схоже, що це або АІМ дев'ять, або АІМ сто двадцять. Звідки там взялося сімдесят відсотків російських компонентів, я, чесно кажучи, не зовсім розумію. Тобто, тобто почалася якась гра навколо цього. І треба було якось обґрунтувати, чому блок НАТО все ж таки виступає е, з своїх позицій е, блоку виключного захисту, виключного захисту НАТО.
Угу.
І е, захищати Україну це якось, ну, ну можна, але якось воно не так. Я думаю, що це питання буде, буде вирішено за рахунок того, що е, окремі країни створять такий невеликий військовий союз виключно для захисту свого східного кордону. Ну, з Норвегії.
Ось ви, до речі, говорили, пане Костянтине, Латвія, Литва, Естонія. Так оця коаліція подібних країн, а Польща там також буде?
Да, да.
Чи Польща?
І Польща, я зрозуміла, само собою, да. І я думав, що підуть таким шляхом. Ну, він, здається, логічно. Якщо в тебе є там Угорщина, є в тебе Словакія, є окрема позиція американців, що, ну, мож, могла бути помилка, і от про цю помилку каже це падіння ракети на будівлю в Польщі, да?
Угу.
Не зовсім зрозуміле падіння. І Трамп каже, що це, скоріш за все, була просто помилка. Просто дев'ятнадцять дронів просто помилково залетіли. І потім ще один залетів там до Румунії. Ну це все помилки, не звертайте на це уваги. Жертв не було? Не було. Значних руйнувань не було? Не було. Енергоструктура, нафтогазова структура не постраждала? Не постраждала. Ну все нормально. Маленька, маленька така помилочка сталася. І росіяни ж вони ж теж кажуть, так, ну так да, ми ж, ми ж там не, не збиралися нічого залітати в Польщу. Ми так собі пролітали мимо, але то так вийшло, що ну, залетіли трохи. Ну, ну бува, ну бува, ну нічого страшного.
А, до речі, ми дізнаємося, пане Костянтине, колись інформацію, це була помилка зі сторони Ерефії, чи це була силоспрямована атака на територію Польщі для того, аби, ну, так би мовити, прощупати реакцію а, Польщі як країни НАТО, якою буде відповідь?
А я думаю, що ми вже про це дізналися.
Це цілеспрямована атака чи помилка?
Тому що, е, да, тому що ми, ми ні, що це спрямована атака.
Чи просто змінили, можливо, свій напрямок? Це ж дрони, вони керовані, може, перехопили.
Ні, ні, ні.
Угу.
В дронах знайшли мобільні картки. Конкретно. Мобільні картки е, польські, а до цього були і польські, і литовські. Да?
Угу.
Тобто картки знайшли, це ну, таке просто досить серйозне підтвердження. Крім того, а, якщо от, е, з картками помилилися, ну, бувають помилки з обох сторін, там росіяни помилилися, е, поляки помилилися, коли досліджували все це. Так от, е, паливні баки, які сфотографовані, вони додаткові. Справа в тому, що Гербера може летіти тільки там кілометрів вісімсот-вісімсот п'ятдесят, навіть в дуже економному режимі.
А такої відстані їй не вистачало би для того, щоб залетіти на територію Польщі. Вони залетіли на територію Польщі, трохи там покружляли і впали. Ну, і, і якщо б не було додаткових паливних баків, баків, вони б впали ще раніше. Розумієте? Тому е, ця історія, вона однозначно, там не може якихось бути подвійних тлумачень цього питання. Однозначно, що, що це була спрямована е, операція росіян.
З вашого огляду, відтепер Польща буде менше передавати озброєння, як країни НАТО, наприклад, в тому числі для України, тому що характеризують і кажуть, що ціль – це, зрозуміло, психологічна, подивитися, як буде реагувати Польща, зокрема.
Що росіяни
Ну і другий аспект – це не передавати озброєння Україні, бо якби Росія попереджає, що хлопці, ви там у себе трохи затримаєте, бо вам також буде потрібно, наприклад, система протиповітряної оборони, ті ж самі еф шістнадцять, хоча еф шістнадцять нам то передають, там уже користуються еф тридцять п'ять, але менше з тим, озброєння Україна відтепер отримуватиме менше саме в протиповітряному аспекті.
Знаєте, тут є два таких тренди. Ну, перше, те, що всі поставки, вони законтрактовані. І стосовно кожної є там товарно-транспортна накладна, умовно кажучи, да? Тобто ти не можеш змінити е, призначення, тобі треба міняти там всю базу, там, ну, там серйозні питання. Я не думаю, що це можливо в, в тому сенсі, що е, Україна не буде зараз отримувати зброю. Питання стоїть по-іншому. Питання стоїть в тому, що американці е, досить е, зрозуміло для себе затримують е, передачу озброєнь Україні, незважаючи на те, що там вже і оплачені є поставки, і вони там входили там в ці шістдесят один мільярд, які були раніше там Конгресом виділені. Тобто тут, скоріш за все, питання стоїть з боку американців, чи будуть вони затримувати, тому що ну, на них нема важелів впливу, на них не можна там сказати, ну, раз ви не даєте, то ми там будемо вас там викликати в суд. Це з іншими країнами, які затримують постачання, можна щось таке казати, а тут же такого не скажеш. Тому я не думаю, що це буде якоюсь перепоною. А то, що це, така карта буде розігруватися, і те, що такі наміри могли бути у росіян, в тому числі зменшити кількість постачання для України, це цілком можливо.
Наскільки зараз реально, з вашого огляду, трошки перейдемо і у ракурс е, забезпечення України, е, України безпекою, створити єдину систему протиповітряної оборони в Україні? Це питання із позначкою е, на десятиліття, чи це можливо в сьогоднішніх умовах, наприклад, за один-два роки?
Питання стоїть не так. От захистити зараз повітряний простір можна і зараз. Да? На це потрібно там від тижня до місяця, не більше. Для того, щоб створити єдине командування під цього процесу, розподілити функції між повітряними силами України та НАТО, чи окремої країни НАТО, це досить вже відпрацьоване питання. А друге питання – це створення такої багатошарової оборони, яку треба поставити. На якій, де її поставити, на якій дистанції, це, це, чи це буде захист повністю України, чи це буде захист тільки Польщі, чи це буде захист всіх країн, які е, межують е, з Росією. Розумієте, тут треба сформулювати остаточне питання. Но те, що на це не потрібно там десятиріччя, десятиріччя, це точно, тому що до того часу всі системи, вони вже <laughs> будуть такі застарілі, що вони вже не будуть працювати. Уже зараз там кажуть про Петріот, що він такий трохи підстаркуватий. І він реально підстаркуватий. Але його продовжують використовувати, тому що в нього висока ефективність. Іншої зброї поки що в таких об'ємах немає.
А чим зараз користуються у передових країнах світу?
Це з боку американців.
Наприклад, у Америці протиповітряна оборона, якщо не підстаркувати, то це що?
Ну, є системи заатмосферного перехоплення, це системи ТАТ, Aegis, у ізраїльтян це називають Червей.
Україна це поки що не світить, як я розумію.
Ні, це, це взагалі це дуже серйозно, це, це, це далеко, це с, с, от, в космосі це сто п'ятдесят кілометрів, сто кілометрів, там найменше, най, найнижче там п'ятдесят кілометрів, це на межі можливості.
На жаль.
Да. А є америк... американська, ізраїльська система Праща Давіда. Вона десь раза в три дешевше, ніж те, що пропонують американці, але там п'ятдесят відсотків є американців, і цю систему дозволили продати тільки фінам, і фіни в цьому році закінчують імплементацію цієї системи. Там і ракети в три рази дешевші, і сама система в три рази дешевше. І, і у неї дальність побільше, ніж у Петріота. І я б дуже хотів, щоб ми рано чи пізно отримали цю систему. Але поки що відносини з Ізраїлем не дозволяють нам отримати ці, ці речі, тому що тут е, ну, основним, основною перепоною є Сполучені Штати.
Що стосується перспектив отримання, що це може тоді статися? Якщо Сполучені Штати Америки дадуть добро, тоді ми можемо отримати цю систему. І як вона змінить, з вашого огляду, хід, перебіг життя в тилу, так і на фронті?
Ну, я не знаю, хто тут може створити більше перепони, чи е, американці, чи ізраїльтяни. Тут, е, <laughs> тут на рівних десь. Може бути і так, і так. Але те, що е, американці об'явили монополію на збиття балістичних ракет, то це факт. Тому що всі системи, які зараз є, вони саме американські. Навіть е, франко-італійська система САМП-Т, вона не показує такої ефективності, вона показує значно меншу ефективність в боротьбі з балістичними ракетами, ніж система Петріот, яка, ну, до речі, підстаркувата. Але французи, вони продовжують свою традицію бути незалежними від Штатів в отриманні і використанні своєї зброї.
Угу.
У них і своя атомна програма, і свої всі кораблі, і свої всі ракети, і свої літаки, які не пов'язані з дозволом американців давати чи не давати.
Угу.
Взагалі всю Європу дуже влаштовувала ця ситуація, коли американці захищають Європу. Ну, ну зручно, зручно. Ну що, нам ну, потихесенько там будемо якось крутитися, там щось імітувати будемо, щось розробляти, кудись гроші списувати будемо, будемо. Але зараз ситуація показала, що французи, а зокрема де Голль, тому що це де Голль запропонував таку систему, і, наскільки я розумію, довів її до законодавчих якихось актів. Саме Франція є абсолютно незалежною від Америки країною у військовому відношенні.
Що стосується, певно, ось я розумію про Францію, країна, яка має в тому числі ядерне озброєння, звичайно, по відно...
Так.
по е, співвідношенню із Америкою або з е, Росією, або з Британією, це дуже мізерна кількість, але менше з тим, можливо, ще, е, що стосується Ізраїлю і передачі ось тієї протиповітряної оборони, ризик секретності, так би мовити, так, щоб технології не були розсекречені абсолютно ніким. Певно, цей фактор також спрацьовує. Я хочу з вами ще на сам кінець нашої розмови поговорити про те, що зараз є лише у мріях, про відкриття простору для того, аби літала цивільна авіація. Чи мають українські аеропорти шанс відновитися після масованих атак, наприклад, через місяць, через два, через три, через півроку? Коли це може статися? Або якщо війна продовжуватиметься ще рік, два, три, то ми розуміємо, що це нереально, або, можливо, це реально, наприклад, десь на заході нашої країни. Або ж, знову ж таки, як показує практика, що дрони, безпілотники, точніше, залітають уже й на територію Польщі, то цього нам не бачити, літаків українцям у небі навіть на заході нашої країни не бачити.
Ось, Розумієте, от ІКАО – це міжнародна організація цивільної авіації, яка займається виключно питаннями безпеки. От, крім безпеки, вони майже нічим іншим не займаються. Там переміщеннями, квітками займаються і таті, тарифи та все інше. А от ІКАО – це про безпеку, виключно про безпеку. Так от, в нормативці ІКАО нема такого поняття, як війна. Там є конкретні чинники, їх там чи то вісім, чи то сім, чи то десять, я вже там не пам'ятаю. Але там все, все питання закінчується чим? Що якщо страхові компанії беруть на себе ризики е, стосовно персоналу, стосовно літаків, стосовно споруд, стосовно пасажирів, то е, все можливо. Чи, в, чи є в нас страхові компанії, які готові взяти на себе такі ризики? Тому що коли почалися оці актив, активні події після сьомого жовтня в Ізраїлі, то ізраїльська компанія Ел-Аль, вона була е, спонсована і, і фінансувалася саме з боку е, свого уряду, тому що тільки уряд міг покрити ті витрати, які несла компанія в, ці, в цьому питанні, тому що страхових таких компаній особливо то не було. І Бен-Гуріон працював в такому напруженому режимі, і ну, це були такі виклики, які ізраїльтяни змогли подолати. Що стосується нас, то я думаю, що не виключаю такої можливості, що почнуть з наших перевізників, вантажних перевізників, і одним із перших буде, перших буде нова почта, нова пошта, нова пошта Глобал. І не буду здивований, у них є свій літак, у них є свої можливості, вони дуже агресивно розвиваються, і вони можуть показати, якщо буде ще державна підтримка, то вони можуть показати, на що вони здатні. Ну, є в мене такі.
Тобто першими в небі будуть комерційні рейси?
Да, я не думаю, що першими будуть пасажирські. Тому що балістика, вона є балістика, шахеди є шахеди, вони долітають куди завгодно. Тому там може бути така тільки ситуація: прилетів, розвантажився, улетів, не, не, не даючи змоги там швидесенько підігнати щось таке. З, з, на кшталт О Т Р К «Іскандер» чи К Н двадцять три, чи щось таке. Я вже не кажу про те, що підняти міг тридцять перший К і запустити кінжали. Ну, це все вимагає часу. А от прилетіти, розвантажитись і улетіти, ну, таке принципово можливо, я так думаю.
А яка сума потрібна для запуску хоча б одного авіаційного хабу в Україні?
А це не повинно нас взагалі хвилювати. Тому що, розумієте, Це не те питання, яке стає принциповим. Тут вкладають гроші, тому що переміщення людей дають переміщення капіталу. І це, ну, зовсім іншого гатунку ці проблеми. Да? Як є проекти, до війни були проекти, які е, казали, що треба зробити там до Дніпра вузькоколійку європейську. І це були реальні проекти, тому що це в цьому є сенс. І там ніхто не казав про те, багато це буде грошей чи не дуже багато, а всі розуміли, що це треба зробити, тому що це розвиває торговлю, це розкриває можливості людей, переміщення вантажів і, і таке інше, таке інше. Тому скільки грошей треба для того, щоб запустити аеропорт? Ну, у нас аеропорти, ну, там в різному стані, але це не якісь шалені гроші. Там і в Борисполі, я знаю, підтримується персонал, його тримають в Жулянах, те ж саме і в інших аеропортах, там по-різному бувають ситуації. Але скільки грошей, це не принципово. Європейці будуть вкладати в це гроші в межах відновлення України взагалі.
А от ви неодноразово порівнюєте Україну з Ізраїлем. Повітряний простір, який, до речі, відкритий в Ізраїлі, там час від часу закривають, коли ось ви згадували події сьомого жовтня. Скажіть, будь ласка, якщо в Україні з'явиться відповідна гідна система протиповітряної оборони, чи можливо поновлення у нас цивільних рейсів, некомерційних, для того, аби пасажирські літаки літали з України і в Україну?
Я думаю, Путін це надовго, тому не думаю, що скоро таке можливо.
А якщо навіть буде протиповітряна оборона гідна, протиповітряна оборона, яка буде захищати, наприклад, така як в Ізраїлі, чи недоречно порівнювати країну Ізраїль, яка а, по території як Київська область, і Україну, величезну країну?
А ризик, а ри... Да, не, не, не порівнюйте Іран з агресією Ірану і його дистанцію перехоплення, там, де можуть працювати оці е, заатмосферні е, системи збиття. Да? І е, тільки патріотів е, американці витратили під час останніх атак близько тридцять відсотків взагалі своїх запасів. І були там нажахані, а що ж тепер робити, де ж тепер ці ракети брати? Ми ж раніше там були п'ятсот ракет штампували на рік, ну і нам вистачало. Зараз ми витратили третину свого запасу, а ми ж його не можемо відновити, тому що всі країни хочуть зараз мати багато ракет «Петріот». І це не тільки Україна, де йде війна. Багато країн хочуть отримати цей «Петріот». І американці в цьому у них є велика проблема, де брати ракети. Вони змушені там відновлювати свої виробництва, підіймати об'єми переробки, виробництва, але поки що на це питання вони не відповіли. Тому я не думаю, що це все може бути дуже швидко.
Хоч хочеться бачити в українському небі. Безумовно, скажіть, будь ласка, якщо, враховуючи ваші слова, ваші заяви, що Путін це надовго, за цей час Україна не втратить статус авіаційної держави? Чи це відновлюється дуже швидко і поновлюється?
Ну, розумієте, якщо тут різні категорії, є інженери, які е, працюють зараз і свої знання вкладають, ну, в трохи в інші розробки, зрозуміло, які військові, і це стосується багатьох інженерів цього кшталту. А ті, які працювали в системі пілотів або технічного обслуговування літаків, вони е, в значній мірі виїхали вже за кордон і працюють там і підтримують свою кваліфікацію. Коли Україна зможе приймати нормальні цивільні літаки, я думаю, що там будемо спостерігати якесь серйозне повернення цих фахівців.
А зараз спостерігається, що кількість відповідних кадрів виїхала з України. До речі, а де вони всі зараз зосереджені?
В різних авіакомпаніях.
Аеропорти в Україні, їх було дуже багато. Ну, не дуже багато, але достатньо в найбільших містах: Київ, Харків, Одеса, Львів. Зараз де ці всі люди? Що вони роблять?
Різного фаху фахівці, різного абсолютно. Якісь змогли влаштуватися, якісь не змогли. Я точних подробиць не знаю, але знаю там окремих людей, які там кажуть, що от у нас так, у нас так, отак. От ми там вступили в ірландську там компанію, ми там працюємо на британську компанію, там на німецьку, хтось в Емірати поїхав. По-різному. Якоїсь статистики в мене такої лінійної нема.
Дуже би хотілося б, ці всі люди повернулися додому, безумовно. Пане Костянтине, яка ситуація зараз з авіабудуванням в Україні? Чи ми зараз абсолютно про це навіть не можемо говорити? А якщо так, то, можливо, і в, у, у військовій сфері щось відбувається, якщо, звичайно, ми не розкриваємо карти ворогу.
Та ні, <laughs> ворог знає все, що нас коїться, значно краще, ніж ми.
Навіть більше про нас з вами, певно.
Та, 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 та. Абсолютно. Тому що розвідка працює, шпигуни працюють, дешеві, так сказати, навідники і спостерігачі, і ждуни, вони були, є і будуть. І будуть ще довгий час, поки ще, поки всіх не знайдемо. Що з авіабудуванням? У нас з авіабудуванням ми <laughs> працюємо над тим, що робимо лютий, <laughs> вражаємо російський ен пе зе. От таке у нас нафт, от таке у нас авіабудування. Двигуни, двигуни частково, от Фламінго, судячи з цього, там застосований двигун або розміру А І двадцять п'ять, старого двигуна, або розміру, ну, тут дуже схоже, що це А І двадцять п'ять. Може не він, але дуже схожий. А, так Можна виробляти ці двигуни і в різних містах, і окремі частини можна виробляти. Є на це можливості і спроможності. Отаке у нас авіабудування зараз, <laughs> і моторобудування.
В яких реаліях живемо, таке і авіабудування.
Ми взагалі пішли більше, <laughs> більше пішли в ракетобудування. Це зараз корисніше.
Про ракетобудування ми ще з вами, сподіваюся, поговоримо. Принагідно запрошую вас до нашої студії, пане Костянтине, бо під час наших з вами інтерв'ю ви зазвичай на скайп-зв'язку або ж на відеозв'язку, тому особисто завжди рада познайомитися. Принагідно запрошую.
Дякую, дякую за запрошення. Якось, якось приїду.
Кость... З задоволенням. Костянтин Криволап, знаєте, і розмова буде зовсім іншою.
<laughs> Подивимося.
Може, розкажете більше. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, щиро дякую вам.
Дякую, на все добре.
Тихої мирної ночі. Друзі, я хочу звернутися до кожного із вас. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підтримуйте нас, будь ласка, коментарем, вподобайкою. Це важливо. Я Діна Бернацька. Бережіть себе. До наступного.